Всім доброго дня! Презентую вам оновлену штригельну борону General Pro версія. Добавили дуже круту штуку, зараз вам наглядно продемонструю. Е, важіль для регулювання кута робочих органів. Шплінт витягли, витягли палець. Це у нас транспортне положення, а ось них варіанти робочого положення. Більш щадящий і, ну, там, звичайний. Да? От, і от, от так, рич-, рычажок дали в сторону, поставили пальчик, шплінт і поїхали. Ну і, відповідно, назад. Так, це в нас є. Е, на рахунок зуба хочу звернути увагу, пружини. Раніше ми ставили е, чотириста міліметрів десяточка, зараз іде подовжений п'ятсот міліметрів. В окремих випадках е, можна також йти е, по всходам, якщо акуратненько все налаштувати, тобто може використовуватись і для закриття вологи, також е, по всходам ваших культур. От. Більш детальну інформацію дивіться в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте побільше питань. В роботі також в ближайший час продемонструємо, чуть-чуть підсохне, тому що в нас дощі йшли. Всім пока!